Життя кожного українця з початком повномасштабного вторгнення змінилося. Хтось виїхав за кордон, хтось став на захист нашої країни, а дехто почав активно допомагати нашим захисникам в тилу. Скаути Покровська вже не раз доводили, що вони спроможні робити багато добрих та корисних справ.
Допомагати Збройним силам України і всім захисникам, які стали на захист нашої країни, нашої, нашої області, ну, нашої країни в цілому. Ми розпочали з, з, з самого початку. Ми пекли пиріжки, ми передавали їх в Авдіївку, передавали на Лиман, передавали в самі гарячіші точки.
Взимку плели килимки для наших захисників та передавали на передову. А наразі, об'єднавшись з активною молоддю громадської організації «Ініціативний Покровськ», плетуть маскувальні сітки та кікімор для Зе Се У.
Через соцмережі побачила, що в нас та молодь, яка пройшла нашу скаутську вишки, вишколи наші, вона не пропала, вона активна. Вони організувалися в свій ініціативний Покровськ. Я дуже рада, що є молодь, є ну, молоді люди, мабуть, уже, які готові співпрацювати.
Скаути захотіли сплести сітку, а ми долучилися, бо їм була потрібна допомога, бо це дуже довгий затратний процес, і там потрібна не одна пара рук, щоб все це швидко зробити.
У нас є команда е, ініціативної молоді, яка, ну, з якою я е, працюю над е, проектами.
Вони роблять замовлення за запитами бійців, збирають матеріал, потім ріжуть та приступають до плетіння.
Коли ми робили маскувальні сітки, тим, тим паче білого кольору, нам допомагали всі.
Плетіння сітки – це як і виснажливий процес, в той самий час він і дуже цікавий, і в цей процес ми можемо більше поспілкуватися між собою. І я вважаю, що якщо кожен з нас буде займатися такою доброю справою, то наша перемога буде швидшою.
Я особисто, ну, підключився, це мені цікаво, я розумію, що це зараз необхідно. Ну і сидіти просто склавши руки, це за, наразі неможливо. Якби треба щось робити, і ми цим і займаємось.
Наталія Клімова каже, що потреба є не лише у маскувальних сітках, а й у одязі, тому щодня працюють та плетуть захист для наших захисників.
Вивчивши інтернет, вивчивши всі побажання, ми спробували сплести першу кікімору. Я хочу сказати, що це дуже важка справа. Дуже важливо, щоб ця річ була саме корисна, щоб її використовуючи, воїн був захищений.
Ми прийняли участь в такому проєкті, як плетіння кікімори для наших захисників, яка зараз буде доправлена на Авдіївський напрямок. Цей процес був такий виснажливий, він зайняв більше, ніж півтора тижні.
Плести маскування приходять від десяти до дванадцяти людей. Переважно долучаються після роботи. Хтось ріже тканину, хтось плете. Кожен намагається бути корисним. Як каже жінка, на виготовлення одного костюму витрачають приблизно чотири кілограми джгута.
Сама ідея от допомоги От моя особиста, в чому я бачу свою роль як дорослого лідера, навчити якомога більше молоді, яка зацікавлена, яка, яка це хоче вміти, навчитися вміти робити, як вмілість. От у скаутів це є от вмілості скаутські. І потім, щоб знаходячись, де б вони не знаходилися, вони цю справу продовжили.
Це люди різного віку та професій, яких згуртовує одне – бажання допомогти захисникам України. Кожен з них мріє про перемогу та не сидить, склавши руки.